Отака є подорож вулицями Меджибожа. Не туристичними, а тими, що пролягають по самому містечку, які на плані Меджибожа мають вигляд таких собі міських вулиць і навіть перейменовувалися у ході декомунізації. Але ж насправді, як ми бачимо, вони є маленькими, малесенькими, висипаними жорствою, немощеними, хоча й досить симпатичними. Симпатичними, можливо, для мене, тому що то е, є така, така вулиця, на якій виріс свого часу і я у місті Хмельницькому, яка колись була околицею, а тепер знаходиться у центральному мікрорайоні. Це вулиця Дачна. Вулиця Дачна. Її не стосувалася декомунізація, тому що дачі вони у всі епохи і при всіх владах є дачі. Але ось бачите, тут е, зараз проїжджає меджибізький громадський транспорт. Мотоблок то є поширений громадський транспорт у Меджибожі. І іншого, окрім, можливо, возів із конями і скутерів сучасних, ми, певно, що більше не побачимо. О, ще один звук знайомий мені з дитинства. Маленька кізочка. Кізочка, певно, що цього року народження. Симпатична. О, там ще старша, там така є. Симпатичні ці звірятка симпатичні. О, тут їх, тут їх багато. Хтось казав, що у нас кози не користуються популярністю, що не звикли до козячих продуктів. Та вони ж чудові, вони гарненькі. Прекрасні такі от тваринки козенята і козячий сир, козяче молочко. Я би з задоволенням до того повернувся. Перехрестя, чи навіть не знаю, що назвати це перехрестям, і криниця, з якої хочеться напитися води. І симпатичні будиночки, симпатичні, патріархальні, давні. Такі, які зараз, можливо, ніхто би і не подумав будувати, що це щось гарне, це добре, але все одно і тут живуть люди, і мені хочеться до того повернутися. А от, до речі, з цього місця вдалині видно Америку. Бачите, цей готельний комплекс Меджибіжський замок, він за Південним Бугом, там на Вінницькій трасі. Але звідси здається, що він зовсім-зовсім недалеко. О, малесеньке, гарненьке. Гарненьке створіннячко захищає свою хатку. Здається, певно, що це околиця. Але то не околиця Меджибожа, то і є справжній Меджибіж, той, який ми і не знаємо. Не туристичний, а Меджибіж для місцевих жителів, місцевих мешканців, для старих міщан, які колись жили у таких Чи ось таких будинках. Забиті вікна. Ганок заріс деревами і валиться. Вже цегла з-під глиняного тинку, тиньку виглядає. І ці двері, які ведуть у нікуди. Здається, нікому не потрібне. Здається, старе. Здається, має ось-ось розсипатися, пропасти і загинути. Оцей будинок по вулиці Дачній, сорок два. Але ж колись він був обжитим, колись тут вирувало життя, колись що було на першому поверсі? Що тут було? Крамничка, була якась, якийсь магазинчик. Власне кажучи, хтось колись його будував на цьому схилі. І це було і чудове місце, і недешевий, досить таки заможний будинок. Як міняються часи. Все міняється зараз. І багато таких будинків порожніх зараз є у Меджибожі. Криниця, біля якої щойно ми проходили. І от ще один об'єкт водопостачання у порожній відкритий люк падають яблука, а ця труба, як хобот індійського слоника, дивиться доверху, віщуючи щастя. Хто зна, можливо, дійсно буде щастя. Можливо, повернеться сюди і водопровід, можливо, як оця яблунька буде приносити плоди туристичний Меджибіж. Але туристичний Меджибіж не тут, він десь там, дивіться, прямо по вулиці, прямо і направо. Ось туди лежить шлях до фортеці, а ми йдемо далі не туристичним Меджибожем. Спокій. Спокій, городи, долина Південного Бугу удалині і поля. І тільки машини з траси, тільки яблука у садках і майже немає перехожих. Але чекайте, кого це ми там бачимо попереду? Хто це до нас іде? Що це за молоді люди? Це ж хто це? Це ж наші волонтери, це ж волонтери Меджибізької фортеці. Фаті, Алік, Міхал і наші дівчата, що допомагають їм знайомитись з українською дійсністю. Доброго дня!
Я спеціально виходжу до вас з відеокамерою для того, щоб зустріти, як ви йдете із розкопу. <laughs> Так, як сьогодні попрацювали? Добре, добре, добрий день. Щось цікаве. О, це що таке? Це, це... Знахідки, знахідки. А що це таке? Що це ми знайшли? Ну, я зараз, Віктор, Віктор Сергійович нам розкаже, що так.
Віктор Сергійович тут прокоментує.
Що то є за такі? Не втомилися?
Добрий день.
Добрий день, не втомилися?
Це лишнє запитання.
<laughs> Так, добре, добре. До зустрічі у фортеці. Втомлені, дійсно втомлені археологічною працею наші волонтери йдуть до фортеці для того, щоб передивитися і привести до порядку, до систематизації оті знахідки, які були сьогодні здобуті на палеолітичному, на місці палеолітичного розкопу, до якого ми зараз з вами і направляємось. О, такі собі місцеві аборигени. Не бійтеся, не бійтеся, мені далі. А ось це вже і є околиця Меджибожа, околиця і Південний Буг. Південний Буг, той, що тече від Хмельницького, а тут розливається на ось таку ширину серед тих пагорбів, серед тих лугів. І дає життя всім містам, які розташувалися вздовж його течії. Містам і селам, містам і селам. Недаремно нашу землю назвали Подільською. Поділля, тому що жили по долах. О, ви бачите, бачите. Не ми тут головне населення. Ось ця скопа, чи як вона називається українською мовою, цей, ця, цей птах хижий, який полює на рибу, десь вона там має своє місце. Ось тут, в цих, в цих комишах. Красуня. Красуня. Хмельницького такого не бачимо. Далі, скільки чайок різних видів, скільки загалом птаства, скільки всього тут є. Це неймовірне щось. Це дійсно благословенна земля. І ось вона, справжня краса Меджибожа, краса Межибужжя, Межибожжя. А ця річка – це Буг або Бог слов'янською. Дійсно Бог. І він дає життя цьому краю.